Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо ліниві відбивні. У нас їх ще називають котлета по-стрийськи. Вони готуються з ніжного курячого філе та виходять дуже соковитими і смачними. Така м'ясна страва готується легко і просто. Приємного всім перегляду! Для таких смачних лінивих курячих відбивних куряче філе нарізаємо ось такою дрібненькою соломкою. Попередньо очищаємо від плівок і всього непотрібного. Тут у мене пів кілограма курячого філе. Вичавлюю до нього 6 зубчиків часнику. Додаю сюди 3 яйця, 3 столові ложки картопляного крохмалю, сіль, перець за смаком, 3 столові ложки олії і 200 мл майонезу. Замість майонезу можна дати сметану. І тепер все потрібно гарно вимішати. Добре перемішали до однорідної маси і залишаємо в холодильнику маринуватися мінімум на 4 години. Чим довше відбивні маринуються, тим вони смачніші. А ще краще замаринувати м'ясо з вечора, і зранку у вас буде чудовий сніданок. Якщо замаринуєте зранку, то на обід і на вечерю у вас теж будуть смачні курячі відбивні. М'ясо гарно промаринувалося. Ще раз перемішуємо. Олію в сковорідці розігріли і накладаємо наші відбивні. Смажити будемо з двох сторін до золотистої скоринки на середньому вогні.
Ось так, де не вистачає м'яса, щоб в ложку не взялося, докладаємо по одній-дві полоски. Так, щоб відбивні були смачні. З однієї сторони вже рум'яні, перевертаємо і продовжуємо смажити. Дуже смачні, ароматні, з ніжного курячого філе відбивні готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!